Отже ж я казав, балон оказався різьбовий. Воно виходить. Переходник теж мені не нужен, а стоя його треба закріпляти. Ну, воно нормально закріпляється. І тут ще коли закручуєш, воно в кінці наче трошки это, невеличкий пшик робить. Ну, так нормально. Ну так, по ідеї, мені цього балона е, може хватить від десяти до п'ятнадцяти днів, смотря що як готовить. М. Це я сьогодні ради експерименту його вирішив попробувати. Я, а так я газ буду пользоваться все равно не всегда. Поэтому молочко. Можна хоч от зварив кашу, блін, добавив у кашу. Так раз. Дуже вкусно. Мгм. Так-то вона класна, но один недостаток есть. Вона зверху відкрита сильно. Якщо б тут літали якісь дрони, і ще якась фігня, мене б засікли. Но поскольку тут ніхто не літає, то вообще, по-моему, всім насрать. То если вже спеціально хтось це саме спалить, то да-да. В общем, поставив я нову цепку, так вона даже на два звена більше, ніж та у мене була. Ну, вона на пределе. Потому что если буде больше, це опасно, можно переключатель повредить. По... И поэтому <laughs> получается хорошо, что я взяв Shimano, бо її пришлось би тоді укорачувати. А мені нічим, а цим ключом неудобно, могу повредить что-нибудь. Так что нормально, все правильно я сделал. Э, И, в общем, котлеты офигенные. И сметана тоже. Котлеты можно в любом виде употреблять. Их можно даже сырыми їсти. Можно піджарить, можно зварить. И в любом случае буде вкусно. Я вчера со сметанкой. А сметана вообще на вкус наче якась ряженка. Така прям вкусная-вкусная. Я вчера його з рисом приготовив. Получилось дуже вкусное блюдо. Даже по вкусу чем-то напомнило пельмени. Прикольно получается, что это. Моя нычка на самом деле ще ближче була до дороги, п'ятдесят метрів. Просто такі густі зарослі, що виход дуже удобний получився. Але коли я заходив, я обходив аж тудою, шукав місце, поки не знайшов оце. Ну, то есть місце треба шукати. Быстро не знайдеш, то, то коли потратиш минут двадцять, можна знайти офігенне місце.
І тут же через сто метрів <laughs> развязка. І вон такий вот это самый кошерний столик. Це прямо в самому центрі лісу цього знаходиться. Отам вон видно ото лісництво. Жаба нарисована якась інтересна. І получается, а тут нові указателі, а тут старі. А нам оце сюди, получается. В общем, у мене були збиті настройки, він мені строїв по ґрунтам. А тепер, получается, по новому маршруту мені їхати прямо все-таки. От сюди. А ось, собственно, деруни готові. Разогрів і готово. І всякая всячина. Правда, стоїть сім з половиною за кілограм. І це теж щось похоже на деруни. Оце, кстати, самый дешевий. п'ять сімдесят. Ось самые классные котлетки. пять девяносто восемь. Грубо говоря, шесть евро за килограмм, но тут самое больше белка. Дивіться, хліби з этими. Ну, в общем, вы поняли, оцей, що полезный. Грубо по молу всякого там это полтора евро. В других странах там считают, что раз оно полезное, значит, надо дорого. А тут, бачите, нормальна цена. Полтора евро. Обычный трошки дешевле. А вот такие тут есть багато видов разных. Я хочу попробовать новую экзотичную. <laughs> А ось дивіться, що тут. Це може бути даже ніжинське. <laughs> От. А тепер дивіться, вон шпроти. Бачите, якою мовою написано? Дж- А отут дивіться. <laughs> А тут сгущенка. Ну, тільки вона стоїть дорожче, ніж німецька. Але німецька я- по якості краще. В общем, я купив хлібчика такий і дві консерви. Це так, это. Зайшов для проби, ну там багато чого можна брати. Котлетки лучше тут брати. Е, Це був магазин Реве. Прикол в тому, <laughs> е, вони, мабуть, бувають різного розміру, це великий був Реве. І <laughs> у ньому є Wi-Fi, але Wi-Fi слабенький. Але там якась при ньому кафешка і там розетки. От. Ну я подумав, що я раз Wi-Fi слабенький, я лучше поїду все-таки в Макдональдс. Вот так от. Дивіться, це селедка в соусі манго каррі. Я решив собі сделать первый перекус. Прикольно, там, де мені показало дорогу до Макдональдса, там вон є он п'ятдесят кілометрів дорожка. Куди це вона веде? Я не можу понять так. Нормально снимає. В Лідлі купив мороженое. По суперскидке. сто п'ятдесят дев'ять центов. Але мороженое класне. Клас. <laughs> Виїхав на дорожку, і тут же кайф. Место для второго обеда. На второй обед у меня мороженое.
Мороженое трехцветное. Класс. В общем, зарядиться я зарядився. А Wi-Fi ніде хорошого не було. Везде дуже медленный, поэтому я так і не виложив відео. Если завтра Wi-Fi не поймаю, то догружу його через мобільний. Оце мені напоминає в прошлом году, як я від Жмеринки до Хмельницького їхав вдоль железної дороги. Тоже рельєф, природа похожа. Тільки там не було такого красивого асфальта. Ну, я спочатку їхав по трасі десь до Деражні, а потім свернув в хащі. Їхав вообще як попало. Блин, не встиг вовремя заснять. Там, короче, впереди обычный електровоз, а цей поїзд, він однобокий, двухэтажный. Получается, я поїхав по указателям, а тут получается крюк, потому що указатели ведуть только по велодорожкам, а він мені изначально нарисував трошки коротший маршрут. Але все одно класно вийшло. Зато там далі до двадцяти п'яти кілометрів ще веде дорожка кудись далі, до якогось города. Якогось фюрст, фюр, бур, бур, дур, дур, бюр. Фюр, дур, бюр, бур, дур, дур, бюр. Дур. Місток, бачите, який класний. А то железнодорожный. Вот такое. А я покупався в супер чистейшей прозрачной водичке. І тепер можу спокійно їхати дальше. От. Прикольно, він мені проложив дорогу сюди, а тут перекрита. Ну, нічого страшного не було, трошки перекопане, але я об'їхав. А тепер сюди. І я обратно вертаюсь на ту дорогу, яка туди по указателю у них була указана. Але там не було асфальту, поэтому він туди мені не проложив. Тобто зигзаг зробив такий хитрий. Дивіться, а тут остаток широкої колії, а тут бац воно. Супер узкоколейка. Интересно, що ж це по ній їздило? Якісь вагонетки, наверное. І вон туди, зараз ми вдоль неї їхати будемо. Полметра? Капець. Случайно на пути обнаружил когда-то любимый очень нами Пенни. Перший в Німеччині, буду зараз изучать, що тут. Короче, не, не торт. Уже Пенни не торт. Вот. Оце решил попробовать взять шоколадку с орехами за девяносто девять центов. Ну и томат. Томат это, это, блин, давно я не брав такого. А до этого, до, до цих котлеток дуже хорошо піде. Ось, короче, наш родничок. Такий домик с надписью. І що то тут ще можете отсканировать, подивитися, що це таке. І от це саме, от родник наш так виглядить. <laughs> А ось тут, дивіться, аналізи в нього взяли.
Оказується, ця вода мінеральна, причому дуже така мінеральна. Бачите, вон, он там стільки всього. Охренеть вообще. Короче, я на всякий случай набрав. Я вчорашнюю злив сюда. Получилось два літри десь примерно. Если що, на, на чай, кофе хватить. А все остальне можна готувати з цієї води і пити її. Ну, вона дуже мінеральна, прям така буркутистая, буркутистая вообще. <laughs> Даже не буркут, даже круче, вона якась така дуже, дуже універсальна по составу. Тепер мені Осман перемалював маршрут, і мені виходить їхати сюди, і там по путі будуть ще два источника. Вот. Ну, я на всякий случай набрав три бутылки такої води. На тот случай, если другої сьогодні не буде. А якщо що, трошки заміню, но дві бутилочки оставлю. Та я вообще оставлю всі три мінеральної, а дві бутилки наберу ще такої. Мінеральна вода — це круто, хай буде. В карті дуже багато істочників. Я думаю, що всі ці струмки із різних родників. І там багато всяких мінеральних, мабуть, серед них. Мабуть, тут курорт якийсь. О, такой. Фух. Похекаем трошки. Якась інтересність. Следующий источник десь по цій вулиці. Ага. На всякий случай нагадую, це місто називається Bad Orb. Если прочитать по-английски, получится Bad Orb. Поганий орб. Хто грав у Quake три, помните Орба? <laughs> Поганий орб. Прямо на порозі. Кох. Франц Леопольд Кох. А це що, той самий Кох може бути? А отут можна купити собі камеру за дев'ять євро. <laughs> Прикол, да? Це знову велосипедна зарядка, але тут спеціальні якісь розйоми. Хитрые. Ко- коаксиальные. <laughs> И вот эта штука для ремонта. Тут есть целый маршрут по минеральным источникам. Ось велосипедний. Тільки не мов. А, ну тут тільки попало. Це типа, короче, не нам, нам не підходить таке. Кругами.
Еще одна прикольна фігурка. Вот. Короче, тут курорт мінеральний. Дуже багато мінеральних вод, і я одного з них источників набрав. Ну, вони всі тут соляні, написано. І я теж чувствую по вкусу соляний, він такий соляний, боржомистий і буркутний трошки, тому що в ньому є таке, воно трошки щипає. Там возле фонтану дітвора гралася, і половина з них наша. <laughs> І взагалі наших тут багато. Я замітив, що в всяких курортних місцях наших дуже багато всегда. Кірхе. Мені рисують зигзагами якимись по кругами, а зачем можна їхати прямо? Тут такі гарні букові ліси. Вот. Тут іде підйом метрів сто вгору. Потім спуск до следующего села, ну, города. І там знов підйом іде. І, ну, примерно дванадцять кілометрів отсюда починається новий ліс хороший. Я от думаю, чи тут, чи туди їхати. По времени я би ще туди доїхав. Там уже Баварія починається за цим городом. Вже на таку висоту піднявся. О, і ще до вершини не доїхав. Наверное, я далі не поїду, тут заночую, бо время вже. Я так поняв, цей готель зроблений в старому дизайні, бо там о, внутрі виглядить обстановка під старовину. Ух. Невже це вже все вершина чи ще? Кошмар. Але тут якось людно. Куча всього туристичного. Хоча там щось написано приватне. Така здоровенна територія огорожена забором. О, там якісь указателі велосипедні. Чи то не велосипедні, я не знаю. В общем, короче, тут ліси такі розріджені, що я вирішив, ось знайшов таке густе місце. І тут і буду сьогодні. Отак от. Отут класно. Отже ж, поскольку у мене тепер газа валом, от я решил допалить старий баллон, выкинуть, щоб это самое, щоб не возить два баллона. Вот. І якраз класно. Погода хороша якраз випадає. Так, і ми будемо делать блюдо. Значит, що нам понадобится? Вот эта кружка. Поскольку мы готовим на газу, то велика кастрюлька не годиться. Нам понадобятся вчорашні котлетки половина. Тут десь примерно двісті п'ятдесят грамм. Рис, соль, И вот это вот томатное, що я купив. Ну, короче, це томатний соус. Простенький, це самий дешевий. Я часть использую, часть перелью в баночку. Вот, все. И сейчас будем растопливать и готовить это дело. Короче, в последний момент вспомнил, что у меня есть макароны, поэтому я вкинул макароны вместо риса. Вони быстрее готуются. Это на газу быстрее буде.